Розпаковка чек. Сьогодні мені дали такий ось подаруночок в школі. Зараз будемо дивитися, що в ньому. Ох, та тут понакладали позав'яз аж. Ух ти. Клас! Все. Так, а тепер подивимося, що нам тут поклали. Батончик злаковий. Желейки. Кока-кола. Даже Kinder Country даже є. Я в шоках. А мені давали минулий, то там вообще нічого не було. Skittles. Ну, це вже нам ось що, якось непонятно. Ось що, з абрикоскою. Ось. Ось. О.